Привіт! Привіт! Це не дикі танці якісь, це я купила собі піжаму. Представляєте, байкова піжамка, приємна до тіла, але основним, що мене спонукало її купити, це те, що вона коштувала 34 євро. Бігом переводимо. Множимо на 4. В общем, десь 1400, десь так. А перед цим я зайшла в супермаркет і потратила на цукерки 60 євро, це 2400. Я потратила 60 євро на цукерки. Потім зайшла оце H&M, дивлюсь на цю піжаму і думаю, взять чи не взять. Блін, Таня, ти 60 євро потратила на цукерки. Ти думаєш, що варто тобі взяти піжаму? В общем, взяла її. А зараз про основне, що не варто нагрібати у Фінляндії, коли ти летиш літаком. Дівчата, в мене завтра літак. О 5 ранку. Мені треба кудись приткнути чіпси. Це фінські чіпси. Я їх купила, мені було дуже цікаво. Ну, я не знаю, коли їх їсти. Це хіба що зараз після сніданку мені сісти і влупити цілу пачку велику. В валізу вона однозначно не влізе. Дуже жалко, 3 євро. Що ще не варто було? Знову ж таки, завтра літак. Купила ягоди. Я їх дуже хотіла. Фінляндія – це країна ягід. Ну, куди мені їх зараз вперти? Мені вперти зараз цей лоток і піти на навчання і у справах. Представляєте, цілий день з лотком ягід всередині. Або в дорогу ввечері вперти. Але це ще не все. Ох, купила ягоди. Купила ягоди в перший же день. Це йогурт. <coughs> Ложечки нема. Це, по-перше, ложечки нема. По-друге, холодильника й нема, вони 3 дня стояли на вікні. Куди мені оце в дорогу? Оце завтра. Завтра перед літаком або сьогодні, зараз перед зустрічами оце все з'їсти. Ну, надо ж було чимось думати, щоб нагрібати. І це ще не все. Ще одна не дуже вдала покупка. Ну, тобто як? Це вдала покупка. Це варення з морошки. І мені його дуже хотілося спробувати. Я взяла два. Кілограм. Оце кілограм ваги. У літак проходить 22 кілограми. У мене вже кілограм тільки варенням. Ну. А, і вишенька ж на торті, що я купила?
І купила ж таки тарілку на секонді за 3,50. І, ну, теж гарна покупка, гарна, якби ж була величезна валіза і не оцей. Крихке, важке, і оце крихке, і ось те, що важко з'їсти, ну, коли в тебе немає там, ну, давайте скажемо прямо, доступу до туалета, в мене не буде найближчі 2 доби нормального. Викидати я не можу, мені дуже жалко. Тарілка мені дуже подобається, я її буду пакувати, я її буду пакувати однозначно. Я вам буду готувати на цій тарілочці. Ну, тарілка з фінського секонду, ну, дівчата. Оце. 3 дня на вікні. Мені дуже хотілося оцей. Дивіться, я так розумію, 95% ягід, диких ягід. Твоя денна норма ягід. Давайте я відкрию і хоча б без ложки, хоча б пальчиком сьорбну його. Ну, не викидать же ж. О, ой, що це таке? <laughs> Боже, що це таке? Щас. Ой. Ну не змогла ж нормально. Дивіться, тут якась дірочка, це його пить треба. Щас, підождіть. Смертельний номер, нова піжама. О, так. Ось в мене стаканчик от кави, щас налью. Подивіться, це сок. Я думала, це якийсь мікс із ягід таке, знаєте, перетерті. А це сок, дивіться. О, супер, це можна випити. Це я вип'ю. Це я вип'ю, бо це, боже, подивіться на густоту. Ви бачите, це просто перебиті ягоди, Боже. Ваше здоров'я. Як сказати, у Фінляндії skål, кажуть, в общем, будьмо. Боже, яка красота. Ну, кстати, стоїть воно близько чи 2 євро, чи щось таке. Це дорога штука, тож я так за неї борюся, щоб не викинути. А взагалі дуже багато, ох, важких речей. Цукерок на 60 євро, блін. Ну, я це все должна довезти. Ну, хочеться. Ну як же ж із Фінляндії не взяти варення? Я ще хочу оселедець взяти. Не ікру, але банку оселедця. Банки оселедця, щоб ви розуміли, стекляні. Ну, я так думаю, що прийдеться викинути щось. Я вже так, знаєте, поглядаю на свої речі, може, штани викину. Супер. Дуже смачне, дуже вдале. Мабуть, ще ягоди попробую. Ну, треба з'їсти. Надо з'їсти. О! Настоящі фінські ягоди. А, малинка яка.
Як у мене удома урожай, Боже. Дуже смачно. Реально, дуже смачна Я взагалі малину дуже люблю. Ну. Так. Це у нас лохина. А ну-ка. Кисла чи не кисла? Така, як треба, Боже. Мені ж не можна багато, мені ж сьогодні цілий день ходить. Цілий день ходить, я нажираюсь ягід з утра, але я не можу їх викинути. Якщо не влізе, я ввечері розпакую і з'їм. Покажу вам ще одну свою суперпокупку. Тільки не смійтесь. Не встояла. Щас. Ой. Це пов'язка на голову. <laughs> Ну, мені подобається, дівчата. Мені дуже подобається. Я себе відчуваю так удома, в піжамці, з пов'язочкою, зі смачними ягідками. Якби ще не працювати цілий день, то було б хорошо вообще. О, наїмся ягід. Наїмся ягід і піду на робочі зустрічі з фінськими медіа. А що робить? Будь в Фінляндії, не попробувати ягід. І ще, до речі, хочу сказати, які тут смачні овочі. Кожного ранку на сніданок їм помідори і огірки. Мені з дому пишуть: "Таня, які овочі у Фінляндії?" Приїхати з України і сказати, що в Фінляндії гарні овочі в травні. Ну, слухайте, так уже задовбали оці в'ялі огірки із Велмарта. Ну, у Фінляндії гарні огірки, які пахнуть огірком. Помідори, які пахнуть помідором. Я була в такому шоці від цього всього. Слухайте, мабуть, треба зупинитися, бо це все дуже смішно, але до вечора не дотягну. Дуже не хочеться викидати, дуже. Але ягодний оцей і оцей. Мабуть, все. Ще полежу півгодини. На 9 вже йдемо. Просто полежу. Відпочину, бо таке навантаження велике. Не можна скаржитись, коли ти в Фінляндії, а зараз в Україні повітряна тривога. Ну, роботи, звісно, багато. Тому розслабляюсь, як можу. Ну, класна, класна, вдала покупка. Кому не подобалась моя розова <laughs> приколочка, то В общем, всім гарного дня. Стоп, стоп! Уже я роздягатись почала. Дивіться, ще що купила. Купила тістечка моті. Як я їх впру? Як я їх впру собі в валізу? Ну, Таня, ну чим ти думала? А, я їх відкрию. Стоп. Стопе. Стопе. Просто реально не нагрібай, Таня, не нагрібай, у тебе ж валіза. Ну. Це ж не торбами із Польщі везти, вибачте. Ось. Ось, бачите? Ось так це все виглядає. Я їх просто так позапихаю, повитягую і оце все покладу. Без оцього пакета. Все, уже легше трошки. О. Оце жменька отакого точно кругом улізе. Все.